Привіт, це «Контекст» – подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші події України та світу. Сьогодні у нас Олімпіада 2024. Друге велике спортивне змагання цього літа після чемпіонату Європи, у якому ми, на жаль, не вийшли з групи. При цьому, нагадаю, Україна встановила своєрідний рекорд. Вона вперше в історії турніру зібрала в групі 4 очки, але цього все одно було недостатньо. Епізод буде довгим, тому хочу два слова розповісти про його зміст. Спочатку кілька слів загалом про Олімпіаду, далі скільки вона коштувала Парижу. Після цього поговоримо про перспективи України на турнірі і закінчимо ще кількома загальними фактами про цю Олімпіаду та наступні. Нагадаю, контекст створюється Mind.UA та BOV Media. Мене звати Ілля Кабачинський. Літні Олімпійські ігри та літня Паралімпіада – одні з найбільших спортивних змагань у світі. Рекордна кількість глядачів, при тому, що сама Олімпіада проходить раз на 4 роки, вона проводиться під егідою Міжнародного олімпійського комітету. Всі ви знаєте, що історія Олімпіади бере свій початок ще з античних часів, але Олімпіада сучасна, такою як ми знаємо її зараз, почала проходити з 1896 року і вперше відбулася в Афінах в Греції. За цей час, верніше з того моменту, Олімпійські ігри не проводились лише тричі – в 16-му році, 40-му і 44-му. Як ви можете зрозуміти, причиною були світові війни. При цьому Олімпіаду 1936 року називають не як інакше, як спортвошінг. Вона проходила в Берліні. І, звісно ж, там Гітлера, Берлін та Німеччину подали у найкращому світлі, при тому, що навколо Берліну вже розташовувалися табори, а сама економіка країни максимально мілітаризувалася та готувалася до війни. Ну і ще у нас є 2020 рік, тоді Олімпіада не пройшла, але її не відмінили, а просто посунули на 2021. На Олімпіаді 2024 року розіграють 329 наборів медалей. Всього буде 48 видів змагань у 32 спортивних дисциплінах. До 28 основних видів спорту додали ще 4: брейкданс, скейтбординг, спортивне скелелазіння та серфінг. Брейкданс потрапив у програму змагань вперше за історію Олімпійських ігор, а серфінг та скейтбординг, ну і скелелазіння вже дебютували в Токіо в 2021 році. В Парижі, а саме там пройде Олімпіада, не буде як такої збірної Росії та збірної Білорусі. Вони дискваліфіковані через вторгнення Росії в Україну, ну і Білорусія є як пособником РФ. При цьому Міжнародний олімпійський комітет дозволив взяти участь в Олімпіаді індивідуальним атлетам з РФ та Білорусі. Вони будуть виступати під нейтральним прапором. Насправді це був довгий такий шлях, тому що МОК спочатку там допустив багато десятків спортсменів. Згодом їхня кількість була скорочена до 31, 15 з них росіян. Намагалися відібрати чи допустити лише тих спортсменів, які були не помічені у підтримці Володимира Путіна. Таким чином, наприклад, до Парижу не поїдуть дзюдоїсти, оскільки там багато було їхньої прив'язки і до мілітарної сторони, і взагалі до підтримки Кремля. Але так чи інакше повністю дискваліфікувати росіян не вийшло. Ну і, звісно, вони вже заявляють про те, що, звісно, у нас суперсильні спортсмени, ви не хочете нас брати, туди-сюди, туди-сюди. Так чи інакше, МОК весь час намагався якось відсторонитися від історії війни в Україні, говорити, що спорт поза політикою, але чимало країн, знову ж таки, тут потрібно віддати належне, підтримали Україну в тому, щоб максимально зменшити присутність Росії на Олімпійських іграх. І навіть неодноразово стверджувалося, що, по-перше, спортсмени є часто учасниками якихось мілітаристських угрупувань, по-друге, незважаючи на заклики, чи верніше правила використовувати лише нейтральні прапори, проноситься багато російських прапорів, виступають російські спортсмени з нашивками Z і так далі, тому їх потрібно максимально дискваліфікувати. Ну, МОК тилився, тилився, але зрештою обмеження певні вступили в дію. Потрібно сказати, що до цього моменту «Газпром», якщо не помиляюсь, був також великим спонсором Олімпійських ігор, вони втратили гроші, але вже змушені піти на такий крок. Також цікавий момент, що Париж є одним з двох міст, які Олімпійські ігри приймали три рази. Вони повертаються, при цьому, що цікаво, вони повертаються до Франції вперше за 100 років. Минулі Олімпійські ігри проходили там у 1924 році в Парижі. Інше місто, яке тричі приймало Олімпійські ігри, це Лондон. При цьому потрібно сказати, що не лише у самому Парижі буде відбуватися всі змагання. Наприклад, футбольний турнір буде прийматися у різних містах Франції, там Марсель, Ліон, Ніцца, Бордо та інші. Ну, а турнір з серфінгу пройде на Таїті, це заморська територія Франції. З часів перших олімпіад в Афінах країни завжди змагалися за максимальну кількість медалей, і протягом багатьох років саме Сполучені Штати Америки незмінно домінували на найпрестижнішому спортивному турнірі з найбільшою кількістю нагород. Загалом вони вибороли 2629 медалей. У них найбільша кількість золотих медалей – 1060, срібних – 831 і бронзових – 738 медалей. Україна почала приймати чи брати участь у Олімпійських іграх, коли стала незалежною з 1994 року. Загальний результат – 35 золотих, 36 срібних, 68 бронзових, 139 нагород. Звісно, якщо ми беремо радянський період, українських спортсменів було набагато більше і загальна кількість нагород може бути більшою. Невтішна статистика є у країни під назвою Ліхтенштейн. Вона не здобула ще жодної медалі на Олімпійських іграх. А в 24-му році від них поїде лише один спортсмен. Він буде представляти країну у велоспорті. Переходимо до того, скільки ж, власне, буде коштувати Олімпіада. Насправді потрібно сказати, що Франція ще, знаєте, зекономила. Витрати, найбільша цифра, яку я зустрічав, яку ми бачили, це приблизно 9 мільярдів доларів, дехто каже, що навіть менше. З них 4,5 мільярди пішли на побудову чи реконструкцію вже існуючої інфраструктури, і приблизно стільки ж пішло на різні операційні витрати. При цьому сама країна говорить про те, що 96% всіх витрат операційної діяльності покривають спонсори та донори з приватного сектору. Різні компанії, там Віза і так далі, хто там є спонсором постійним Олімпійських ігор. Для порівняння, чому я кажу, що вони ще добре зекономили, літні Олімпійські ігри 2008 року в Пекіні коштували 50 мільярдів доларів, у Токіо 35 мільярдів доларів. Вважається, що середня вартість літніх Олімпійських ігор для країни, яка проводить, складає приблизно 19 мільярдів доларів. Тобто тут Франції вдалося добряче зекономити. Одна з причин, чому вдалося це зробити, тому що вони мало будували нової інфраструктури. Вони фактично займалися вже реставрацією, відновленням всього того, що існує. Завдяки цьому літні Олімпійські ігри в Парижі у 2024 році також планують стати Олімпійськими іграми з найменшим вуглецевим слідом. Для порівняння, на Олімпіадах в Лондоні і Ріо-де-Жанейро люди виробляли приблизно 3,5 мільйони тонн вуглецю. Натомість у Парижі планують зменшити ці відходи до 1,75 мільйонів тонн. Ну і одна з причин – це якраз те, що не буде нового будівництва, тобто не буде створюватися ось цей новий вуглецевий слід. Загалом цьогорічна Олімпіада планує продати до 13 мільйонів квитків і, за існуючими даними, 9 мільйонів вже продані. При цьому це вже найбільша кількість проданих квитків в історії літніх Олімпійських ігор. До цього рекорд був за Атлантою в США, 96 рік, тоді продали 8,3 мільйони квитків. Ще один цікавий момент – це, власне, церемонія відкриття. Вперше вона буде проходити не на стадіоні. Для цього Париж використає річку Сену і майже там ледь не мільярд доларів витратили на те, щоб її очистити, зробити максимально чистою, взагалі хотіли її зробити придатною для плавання та проведення певних змагань. Самі ж парижани насправді з цього сміються, викладають постійно фотографії, що річка досі брудна і коштів, які витрачені, насправді було недостатньо. А це майже 16% всього бюджету. Тим не менше, відкриття буде проходити саме на річці. Спортсмени національних олімпійських збірних 6 кілометрів сплавлятимуться на човнах. Тому ось це такий також цікавий елемент. До цього завжди проходили на стадіонах, буде цікаво подивитися. Тому, я думаю, знайдіть час, обов'язково погляньте, що вони там підготували. Що ж прогнозують для України? Є така агенція чи компанія, вона називається Gracenote, і вони презентували свій віртуальний, тобто наперед порахували віртуальний загальномедальний залік Олімпійських ігор 2024 року. Згідно з їх розрахунків, збірна України здобуде в Парижі 13 нагород усіх гатунків. Це не те, щоб дуже класний результат. Минулого разу, коли були минулі Олімпійські ігри, Україна була на 14-му місці в загальномедальному заліку, тепер її прогнозують 19-те місце. Цей рейтинг складається на основі результатів ключових світових та континентальних змагань, що проводились після літньої олімпіади в Токіо. При цьому рейтингу не представлені потенційні нагороди нейтральних спортсменів з паспортами РФ та РБ. Найбільшими фаворитами медального заліку до Олімпіади 24-го року, звісно, є США та Китай, які зазвичай входять у там перше, друге, третє, четверте, п'яте п'ятірку найкращих. США прогнозують 112 медалей, Китаю 86, на третє місце ставлять Британію з 63 медалями. Україна на 19-му місці, після нас Ефіопія, перед нами Нова Зеландія. В яких видах спорту ми можемо розраховувати на медалі? Ну, по-перше, як я вже сказав, буде футбольний турнір. Тут українцям буде нелегко. В олімпійських турнірах команди формуються гравцями віком до 23 років з можливістю ввести до складу трьох гравців старшого віку. Чому нелегко? Тому що насправді наша молодь наче виступає непогано, але ось цей футбольний турнір, він трохи складається зовсім по-іншому. Багато гравців ніколи один з одним не грали, мало часу на підготовку, мало зіграності. Ну і в Україні насправді не така, щоб аж дуже проста група. Як підтвердження, вже ми можемо говорити про те, що Україна програла свою першу гру, причому вважається, що ледь не найслабшому супернику. Ця гра відбулася 24 липня, да, трошки раніше, ніж офіційний старт. Ми програли Іраку, поступилися, і вже тепер всі засмучені знову говорять про те, що щось України з футболом останнім часом не йде. Ну, але подивимося, що буде відбуватися далі. Загалом же під українським прапором виступатимуть 140 спортсменів у 23 видах спорту. Найбільше представництво наша країна матиме у легкій атлетиці, на яку ми покладаємо багато надій на нагороди, тому що аж 25 атлетів. Передусім, звісно, Ярослава Магучих. Ми віримо у її спроможність отримати, вибороти золоту медаль. Українка стабільно демонструє високі результати, а на етапі Діамантової ліги в Парижі взагалі стала головною зіркою збірної та оновила світовий рекорд, якщо не помиляюсь, 2.10. Про це у всьому світі говорили, писали. Ярослава Магучих велика-велика молодець. Шанси на нагороду має Ірина Геращенко. Вона теж вміє стрибати понад 2 метри, тож цілком може нав'язати боротьбу суперницям у протистоянні за п'єдестал. Три українці є реальними претендентами на олімпійські нагороди у стрибках у висоту серед чоловіків. Також серед легкоатлетів українці здатні вибороти за медалі ще в трьох видах: стрибки у довжину, метання молоту та спортивна ходьба. Трохи складніша ситуація в боксі. Наші боксери здобули лише 3 олімпійські ліцензії, а реальним претендентом на медаль є тільки Олександр Хижняк, тому вболіваємо за нього. Дуже численною ще 2 десятиліття тому у нас була олімпійська команда з плавання, але на цих іграх головні надії українців на медалі будуть покладені лише на Михайла Романчука. Це спортсмен з Рівного. В Токіо він вже став дворазовим призером Олімпіади. Йому не вистачає золота, тому тримаємо кулачки. Спробує поповнити колекцію нагород і 33-річний боксер вільного стилю Жан Беленюк. Ще один претендент на успіх – Парвіз Насібов. На минулих іграх він став другим, тож зараз прагне покращити свій результат. Медальні шанси є й у жіночої збірної Ірини Коляденко, яка здобула бронзу в Токіо, та Оксани Лівач. З досі нереалізованою мрією про індивідуальне золото їде на свою п'яту олімпіаду 33-річна шаблістка Ольга Харлан, також наша велика чемпіонка. Олімпіада в Парижі стане для неї вже п'ятою. У її скарбничці командне золото у 2008 році, срібло у 2016, бронзові медалі 2012 та 2016 років в особистому заліку. Зараз Ольга перебуває в гарній формі, тож може поборотись за місце на п'єдесталі. Нагороду в командному заліку вона виборюватиме разом з Аліною Комащук, Оленою Кравацькою та Юлією Бакастовою. Разюче мало представників України ще в одному зазвичай медальному виді – кульовій стрільбі. Наших спортсменів там буде лише п'ятеро, четверо чоловіків і легендарна Олена Костевич. Для 39-річної олімпійської чемпіонки з Афін у 2004 році для неї буде це вже шоста олімпіада в кар'єрі. На попередніх вона, крім золота 20-річної давнини, здобула 3 бронзи. Буде Олена і серед фаворитів змагань пістолетниць в Парижі. Особливо уважно спостерігатимемо за стрибками у воду. Наші дайвери кваліфікувались на 7 олімпійських дисциплін. Звісно, головна надія – це Олексій Середа. Шанси на медаль є і в сестер-близнючок Марини та Владислави Алексієвих. Дівчата стануть єдиними представницями України в артистичному плаванні та будуть змагатися в дуеті.
У дзюдо наших учасників теж небагато – двоє чоловіків і троє жінок. Щоправда, троє з них є реальними претендентами на медалі. Особливо це стосується Дарини Білодід, яка нині представляє вагову категорію до 57 кілограмів, а свого часу була непереможною, ставши наймолодшою в історії чемпіонкою світу в найлегшій вазі. Та з дорослішанням отримувати увагу Дарині ставало дедалі важче, і через те на попередні олімпіади вона не дотягувала до вершини, здобувши лише бронзу. Великі медальні перспективи має наша топова каноїстка Людмила Лузан. У Токіо у 2021 році вона здобула дві нагороди – срібло і бронзу. У Парижі Людмила знову боротиметься за золото і сама, і в парному екіпажі з Анастасією Рибачок. Традиційними фаворитками України будуть і в перегонах четвірок парних в академічному веслуванні. Збірна України зі спортивної гімнастики отримала солідне підсилення на ігри у Парижі. У Францію поїхав олімпійський чемпіон у Ріо-де-Жанейро Олег Верняєв. Спортсмен був відсторонений через допінг, однак у березні його чотирирічну дискваліфікацію скоротили вдвічі до 2 років. Верняєв успішно повернувся до змагань. Також свою увагу слід звернути на інших спортивних гімнастів синьо-жовтих, зокрема досвідченого Ігоря Радівілова. Жіночу збірна України з тенісу їде на Олімпіаду в Париж у, напевно, найпотужнішому своєму складі. Такий самий склад був на минулих іграх, однак лише Еліна Світоліна добре знає, як це здобувати медаль ігор. У важкій атлетиці в нас лише одна представниця – 23-річна харків'яна Каміла Конотоп. Для неї ігри в Парижі стануть другими в кар'єрі, і до них вона підходить у статусі другої важкоатлетки світового рейтингу. І, звісно, сподіваємось на спортсменів, які зможуть нас здивувати. Хочу також сказати певну невтішну інформацію, але без цього ми обійтися, звісно, не можемо. Вже понад 2 роки в Україні проходить повномасштабна війна, а 10 років тому Росія вторглася до України. Фактично з того часу у нас немає доступу до Криму, незаконно окуповані частини Луганської та Донецької областей. На цих територіях знаходилось чимало українських спортсменів, чимало тренувальних баз, які у нас забрали. З початком повномасштабного вторгнення під постійними обстрілами прифронтові області – Чернігівська, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська та Миколаївська. А отже, говорити про якісь нормальні тренування, про якісь нормальні тренувальні бази там також не доводиться. Та й загалом вимушена міграція, виїзд, переїзд – це все не сприяє і тому, аби наші нинішні спортсмени могли тренуватися, і взагалі молодому поколінню. Та й загалом війна не обійшла український спорт. За інформацією Міністерства молоді та спорту України, а також Національного олімпійського комітету, Росія вбила понад 470 українських спортсменів і тренерів. Знищена величезна кількість інфраструктури спортивної, а через те, що Україна змушена виборювати свою незалежність, всі кошти, які ми отримуємо, звісно, йдуть на повномасштабну війну, на захист, на оборонку, замість того, аби інвестувати в спортивну інфраструктуру. Тому в майбутньому ситуація також буде непростою, а спорт – це один із способів говорити про Україну, транслювати її на весь світ. Та ж Ярослава Магучих після кожної перемоги говорить про те, що відбувається в Україні. Тому, звісно, нашій державі непросто і нашим спортсменам непросто, і якщо є змога їх підтримати, якщо ви будете десь в Європі або іншим чином, звісно, приходьте на змагання та підтримуйте їх. Сама Олімпіада завершиться 11 серпня на паризькому стадіоні Стад де Франс, а вже 28 серпня розпочнуться Паралімпійські ігри. Наступні Олімпійські ігри пройдуть в 2028 році в американському Лос-Анджелесі. І також ми знаємо, де будуть ігри 32-го року. Це Австралія, місто Брізбен. Сподіваюсь, вам було цікаво. Давайте вболівати та підтримувати українських спортсменів. А я нагадаю, що це був «Контекст» – подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші події в Україні та світі. Підписуйтесь на нас на усіх платформах.